Ворона і хмари. Японська казка. З давніх давен ворона і кішка вважаються заклятими ворогами. А сталося це ось чому. Жила собі одна ворона. Була вона страшенною ласункою до блискучих речей. Тільки й знала, що тягати всяке добро і ховати його в найнесподіваніших місцях. Але як заховає, то потім і сама знайти не може. І щоразу засмучується. Не витримала якось і пішла по пораду до кішки. Допоможи мені, кішечко, попросила. Чому я ніколи не можу знайти, де заховала своє добро? Кішка примружилася і спитала. А куди ж ти його діваєш? О, вигукнула ворона. Я ховаю все в найнадійніше місце. Бачу, гарна хмара пливе. Я запам'ятовую її і десь під нею, в кущах чи під деревцем, залишаю свою здобич. Кішка аж розсміялася. Ну й дивна ж ти, вороно! Та ж хмари ніколи не стоять на місці. Вони пливуть по небу. Твоя хмара зникла, і все, схованку потім не знайдеш. Якщо орієнтуєшся по хмарах, то даремно шукаєш своє добро. Ворона насупилась. Не заплутуй мені голову. Куди це ще хмари пливуть? Це ти вигадала, щоб моє добро забрати собі. І не повірила розумній кішці. Як ховала речі під хмарами, так і продовжила. А звірі довідалися про це і почали сміятись. Ой, вороно, та ти нас уморила! Знайшла ж місце під пливучими хмарами. Ворона ще дужче розсердилася. І на кого? Звісно, на кішку. Я ж думала, ти мені подруга, бурчала вона. А ти, виявляється, всім розповіла, де я ховаю свої скарби. З того часу й посварилися. І літає тепер ворона по світу, кричить на всі боки. Кішко, віддай моє добро! Віддай!